Всіх з поверненням. Ми закінчили на тому, що я мав пояснити, що тут далі. Тут за правим кутом знаходиться пекельна чародійка, на якій паразит умбральний, і який відновлює їй здоров'я. Тому нам треба дуже акуратно і дуже швидко дати їй тягла. Ще у нас закінчились припаси. Тому нам треба йти закупитися. До речі, Стомунд уже пішов. А от записка від Стомунда, ключ від гнізда Пілігрима, той, який я казав, за 18 тисяч, що його не обов'язково купляти. Тому тепер ми будемо купляти боєприпаси в Герлінди.
Ah, you again.
У нас так, 5. Купили? Добре. Поки що не будемо тут довго затримуватися в хабі, бо нам ще треба буде і так сюди вертатися багато разів. Закупили припаси. Рухаємося далі. І так, завдання номер 1 – вбити собаку. Завдання номер 2 – не від'їхати від чародійки. Окей. Місія виконана. <laughs> Так, тепер нам швиденько падаємо сюди. Підбираємо лут. І тікаємо, тікаємо, тікаємо. Стоп, я не ті ліки випив. Упс. Ну, окей. Добре, це не страшно. Але трапера нам все-таки, мабуть, прийдеться вбити тут. І перейти в Умбрал. Тут невеличка локація.
Ніяких страшних засідок тут не мало би бути. Ну, є трішки ворогів внизу, окей. Є кажани.
You know who I am, so if I tell you that any conversations or dealings we may have are not to be spoken of to anyone, I trust you understand the consequences should you choose
Так, тут умбральний спогад Фіцроя. Фіцрой, як я вже казав раніше, це військовокомандувач Морнстеда основний.
You're a man experienced in acquiring items of this nature.
Суть в тому, що він намагався хоча б якось врятувати країну від того, що наближалося.
I'm willing to
І він дуже сильно допомагав королеві Сефестії, яка потім, як виявилося, була за Адира, тобто йому поклонялася, ну, її трошки обманули, але суть в чому, типу, короля Браміса почало плавити, і Фіцрой допомагав королеві Сефестії, і полонянці, яку ми звільнили.
useful. What do you know of Rhogar artifacts?
Ну, тобто виконував її накази. І вона просила його знайти інформацію про рогарські артефакти демонічні, щоб якось їх можна було використати на благо королівства. І він за її наказом тут в Калраті спілкувався, шукав людей, які можуть щось знати. Якщо мені не зраджує пам'ять, то спілкувався він тут якраз з залізним мандрівником, з яким ми вже знайомі. Але насправді це не точно. Цього моменту, з ким саме він спілкувався, я, на жаль, не пригадаю. Великі уламки дералію, шиш. Тут, здається, ще один шкіродер тусується. Ага.
А, як я їх не люблю. Я не пам'ятаю, чи тут є облудне обличчя в цій лоці, чи немає. Походу обличчя нема. Добре. Дуже добре, я б сказав. Перстень метелика — це збільшує кількість душ, яка випадає з ворогів. Мені пам'ять не зраджує. Бральне око. Добре. Нестиглі ягоди. Тут, власне, момент передачі залізним мандрівником руни
This was it. And damn, I was tired, but I thought to and look around.
святим вартовим і, власне, судді.
What good was all this? It's always another one, but it's my own. Even when I.
І наче все окей, тільки є один нюанс. Ні? Нюансів нема. <coughs> Перепрошую. В цій локації ми знаходимо вбрання шляхетної дами, шляхетної пані, це калратський, як це сказати, шляхта Калрату. І це фактично в якості броні не найкращий варіант. Хоча коли я бігав магом, то я бігав в цій броні. Але суть в чому? Суть в тому, що нам потрібне це вбрання, щоб розвинути далі квест полонянки королеви Софестії, бо інакше вона, якщо ти прийдеш не в цьому вбранні, а просто, вона, ну, типу, вона буде з тобою говорити, але квест далі рухатись не буде. Плюс ми кажемо, ми вже пробігли верхній Калрат, другу частину. Я казав, що тут не так багато всього, локації досить маленькі.
Ми відкрили зараз shortcut на самий-самий початок. Фактично. Тут далі арена з п'ятою. Тут стояла полонянка, як я казав, так як ми її квест уже перед тим трошки рухнули далі, то зараз уже її тут немає, вона перемістилася на локацію зі зневаженим нащадком, цим здоровенним босом, яким ми билися, який плюється вогнем і руками махає багато. Тому фактично, що, як я й казав, типу, у нас зараз трошки підготовчі такі моменти. Ми закінчили нижній Карлат повністю, ми пробігли верхній Карлат А, точніше Б, оце він якраз і був. Зараз нам треба ще трошки рухнутись. В верхньому Калраті залишилася одна невеличка локація. Якраз в сторону маяка, де ми ще не були, я казав, що ми підемо туди пізніше. Нам треба туди буде по квесту. Квест якраз, власне, з цією полонянкою. Зараз ми перевдінемося в шляхетну пані. І підемо говорити. Вони шляхетної пані. От такий от сет. До речі, виглядає насправді дуже гарно, тут можна кольорову схему поміняти, він прикольний. Ми йдемо говорити з нею.
Acceptable attire in which to mourn the lingering absence of a little lord. The noble people of Mournstead, carved from the cold rock, and the noble people of carved from the cold.
Супер. Так. Поговорили, вдіваємось нарешті назад в те, що нам треба. Ну, перчатки можемо поки що залишити, у нас і так немає нічого іншого. Всі інші важкі. Так, і тепер переміщаємось. А, питання куди краще. Давайте до забутої стражниці. Звідти, по ідеї, простіше буде добігти.
Тут ми вже ні з ким зараз не б'ємося, нам тут нічого не треба. З руйнівником і собаками ми теж тут битись не будемо. Нема ніякого сенсу. Там є умбральний спогад, про який я забув. Здається. Ага, собаки вміють стрибати, окей. Unlock. Окей, може все-таки з паростка буде простіше. Добре. Звідси не простіше. Окей, все-таки простіше.
Demented cretins! Do you really think you can do this to me? I'm the real power at the heart of this kingdom, not the royals, or you, or your imaginary sun god, or anyone else. Mournstead rises and falls with me.
Це сцена, як зловили королеву Софестію.
If you can't raise one of your damn fires,
Так, все, тут виходимо з Умбрелу нарешті.
last chance. If you know what's good for you, free me. Now!
Так, там собака за кутом і там далі відьма. Чекаємо, поки відьма вернеться.
No. No. Hold that forked tongue, Miller, and pour poison in. You have here. This
Ну, нам дає тут предмет, витончений флакон парфумів.
is a city of ghosts. Perhaps I will.
Це предмет, який можна буде використати на одного з останніх босів, власне, на короля Браміса.
Is a city. Perhaps I will consult a scholar. Is a city of ghosts. Perhaps I will
Тому поки що тут на цьому наша з нею взаємодія закінчується. А далі, що нам треба зробити? Тут, власне, маяк. Очищуємо його нарешті.
Це наш другий. П'яти. Насправді ми пройшли вже трохи більше, ніж третину гри. Так, точно сі. Так, ну все, тут більше нічого робити нема. З Карлатом ми закінчили цей предмет. Нам поки що його не треба. Щоб довго не бігати, використаємо метелика енергії. І просто вивалюємося звідси. А, стоп. <laughs> Це не той метелик. Є от висохлий метелик останків, є просто метелик. Нам треба використати було того. Те, що я заюзав спочатку, при смерті з вас не випадає душі. Тобто це як одноразовий перстень в Dark Souls. Окей, з цим всім ми розібралися. Проміжний етап закінчили. Позбирали ще трошки ресурсів. Давайте глянемо зараз, чи ми можемо ще щось заточити перед тим, як йти в повноцінну велику нову локацію. Це 6 дералів. У нас є 3. Тобто нам треба ще 3, це 4,5 тисячі треба потратити.
Ah, you again.
Розплавлений меч. Хрестоносця. Ну, ми тут, до речі, назбирали багато всього. Да.
Hello again, friend.
Я хочу по максимуму перед наступною локацією зараз покращитись.
Ah, you again.
Вони поневолено шахтаря. Ну, броня калратського гвардійця нам і не треба. Так, те все, що я купував раніше, нехай поки що тут і лежить. Ой. Так, ми можемо. Недостатньо. А, це 4500 треба на покращення. Щось ціни піднялись.
Ah, you again.
Ну добре, певно, прийдеться продавати ці шолом винищувача. І броню винищувача. Я тоді потратився, щоб їх купити, але воно гарно виглядає, але. Арбалет ловця на плюс 8. Супер. Далі нам треба аж цілих 8 осколків. На меч нам треба 2. Що по рунах ми щось знайшли цікаве? О, зменшує вагу, збільшує шкоду. Рун нових хороших ми таки не знайшли. Unlucky. Ну добре, я казав, що я хочу по максимуму підготуватися.
Hello again, friend.
Тому давайте так, дрібні фрагменти продаємо. Звичайні, я думаю, теж можна зараз вже продавати. Бо нам поки що їх не треба. Рун на спритність нам не треба. Їх також не треба. Око не треба. 4000.
Hello again, friend.
У нього є ще два фрагменти. Я куплю.
Скільки коштує покращення? 2500.
Ah, you again.
У нас є 1000, нам треба ще 1500 десь назбирати. Два черепа. Я думаю, що дрібні теж всі можна. Меч. 6.
Ah, you again.
Скільки у нас 3000? Це 6 торбинок. Один кристал. І руни, руни, руни. Зменшує вагу зброї. Окей, давайте перевіряти. Так, меч уже у Дірангру сильніший. Ставимо його. Він виглядає теж класно. Він важить 16,6. <laughs> Тут навіть все одно показує 16,6. Окей. У нас зараз вага 84,45. А якщо так, 88,6. Тобто він десь нам на четвірочку знімає. 4 одиниці ваги. Це нормально. Завдяки цьому ми, може, зможемо якісь кращі перчатки. <laughs> На 1,5 одиниці переважає. Ми втратимо 36. Втратимо. Окей, добре, будемо бігати. І от цікавій штуці на голові. <laughs> Так.
Ну і все. Основні приготування у нас зроблені, маяки поочищали. Тепер ми повертаємося в Червоний Гай, одну з стартових локацій. Там є перехід в іншу, який ми вже відкрили, але в саму локацію ми ще не бігали. Я казав, що ми повернемось туди пізніше. От ми підготувалися і ми будемо йти в оці от ворота зі дзвоном. Але це буде вже в наступному випуску. Цей вийшов трішки коротким, але я думаю, що це нічого страшного. Всім дякую за перегляд, зустрінемось в випусках.